Доця, розкажи, що ми малювали?
Церкві, наших захисників.
На своєму малюнку я зобразив військового, який садить дерева, та дітей, які виносять сміття. Цим я хотів показати, що кожен може робити щось хороше для своєї країни навіть в такий складний час.
У нас на деяких автомобілях є вже дитячі малюнки. Це з конкурсу, який був ще до 22-го. І ми там прийняли таке рішення, щоб комунальна техніка була, ну, вона весела, вона от їде той же сміттєвоз, і він з дитячими малюнками. Ну, я думаю, це приносить хоч якусь радість, ну, якусь там посмішку приносить це. Зараз всі досить сильно там схвильовані, а якщо ми принесемо якусь посмішку, ну, це буде добре. І дитячі малюнки, ми будемо проводити такі конкурси і в наступному, і всі гарні дитячі малюнки ми будемо розмальовувати наші автомобілі, сміттєвози. І, ну, це така, то есть, у мене таке побажання, хочу, щоб всі вони були розмальовані, щоб вони були яркі, гарні, красиві, чисті.
Командування госпіталю хоче подякувати нашим маленьким діточкам, які проявили ініціативу, намалювали малюнки. І ми ці малюнки представили нашим пораненим, травмованим, захворим, які перебувають на лікуванні в нашому шпиталі. Ці хлопці наші, які перебували, вибрали ці малюнки і вважають, що ці малюнки будуть прикрашати наші автомобілі і будуть піднімати наш дух. Ще раз дякуємо нашим діточкам. Скорішої нашої перемоги. Слава Україні!
Кожен зараз знаходимося на своєму місці, і військові захищають нас на фронті, але ми тут маємо показати їм, що їх чекають, що ми не склали руки, і кожен працює для блага міста, держави. І проведенням таких конкурсів ми тільки залучаємо молодь, дітей і дорослих в тому числі, залишати наше місто чистим, таким, як воно було славним, яким воно було до війни. Я сподіваюся, буде залишене для наших дітей і онуків.
Діти – це все, що є у нас і в нашій країні. І якщо ми хоч маленько щось зробимо радісне для цих дітей, ну, це досить добре.